Всім привіт, це канал Товарний Бізнес Прорив, я Олександр Штабура. В цьому випуску я вам розповім, як ми, відкривши новий інтернет-магазин на маркетплейсі Prom.ua, вже йдемо до відмітки 30 тисяч гривень чистого прибутку на місяць. І так, приготуйтесь, будьте уважні і поїхали. Але я не задоволений цим інтернет-магазином. 94%, 100% відгуки. І ось такий от рейтинг магазину, середній рейтинг по каталогу 331. Є. Окей. І ми дійшли до того, що зараз у нас від 1 до 3 замовлень в день в цьому інтернет-магазині. Почнемо з того, що в мене невеликий склад в офісі, як ви бачите, це не багато товару. А чому ж так? Чому в мене так мало стелажів? Все дуже просто. Я вважаю, що не потрібно дуже багато товару тримати в себе на складі, тому що це великі кошти, котрі ти замороджуєш. І цей товар може не продаватись дуже довго, чи продаватись, потім перестати продаватись. Це не та стратегія, по котрій я працюю. Тому сьогодні я вам трішки розповім і про стратегію своєї роботи, і покажу магазин, і поспілкуємось про сам маркетплейс Prom.ua. Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компания ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Щоб ви розуміли, як в мене виглядає локація для зйомки інтерв'ю, для того, щоб проводити навчання, ну і для запису відео для YouTube. Друзі, повністю хочу все розкласти сьогодні по полицям. Що я робив, з чого починав, що я зробив для того, щоб зараз йти до відмітки 30 тисяч гривень чистого прибутку в інтернет-магазині на маркетплейсі Prom.ua. Одразу скажу, що це не крутезний результат, але для початку, для старту інтернет-магазину зовсім нового, це досить непогано. І так, спершу давайте почнемо з того, чому саме маркетплейс Prom.ua.
Тому що тут легко зайти на цю платформу, дуже легко додати сюди товарні позиції і також дуже легко запустити. Що значить дуже легко зайти? Тому що тут не потрібен ФОП, не потрібен навіть паспорт, якщо в тебе там не запросить сам Marketplace Prom під час твоєї роботи. Достатньо просто зареєструватися на платформі, як ви бачите на екрані, також внести свою пошту, номер телефона і створити пароль. І вам передзвонить ваш менеджер, котрий буде вас супроводжувати, чи на початку супроводжувати, а потім вам дадуть іншого менеджера. Він вам скаже, який з тарифів ви хочете обрати, щоб працювати на маркетплейсі Prom.ua. Тут же ви самі обираєте, який з трьох тарифів вам подобається більше. Я обрав перше на 1000 товарних позицій, мені з головою цього достатньо. Також хочу сказати, чому саме Marketplace Prom.ua. Тому що мало того, що можна дуже легко і швидко зайти. Сьогодні зареєструвалися, сьогодні вже можете додавати товари, і сьогодні вони можуть вже опублікуватися у вас на платформі Marketplace Prom.ua. Також тут дійсно багато можна зробити продажів, і тому підтвердження, що дуже багато є продавців, моїх учнів, котрі продають тут багато і заробляють. І все це я кажу, тому що 10 років займаюся товарним бізнесом, з котрих 9 років я торгую на Marketplace Prom, 5 років я торгую на Marketplace Розетка. Також, звичайно, я продавав і на олх, і на Закупці, і на Алло, на Епіцентрі, і Google Shopping, і Facebook, і всюди є в мене досвід. Але я хочу сказати, що якщо ви хочете зайти в товарний бізнес, найкращий варіант – це Marketplace Prom.ua по всім показникам. Що дуже важливо, що на Marketplace Prom.ua ви ніколи не будете втрачати гроші і працювати в мінус, тому що тут це неможливо. Тут є реклама, де у вас знімається комісія рекламна тільки за пришедший заказ в ваш інтернет-магазин. І якщо тільки ви його доведете до статусу виконано, що людина вам сплатить гроші, забере товар, тільки тоді ви сплачуєте комісію. Якщо по якимось причинам ви відміняєте цей заказ, це замовлення, то вам повертаються кошти. Тому ризик нульовий. І так, окей. Я хотів би ще сказати, що цей товар, котрий я продаю через цей інтернет-магазин, цей товар тільки по дропшипінгу. Цього товару в мене немає на складі. Тому, щоб ви розуміли, що дропшипінг, він як жив, так живе і буде завжди жити. До речі, якщо ви ще не бачили випуск про дропшипінг на моєму YouTube каналі, подивіться обов'язково. Тут підсказочка і приємного перегляду. І так, знайшовши постачальники по дропшипінгу різних товарів, я додав свій інтернет-магазин. І так, друзі, після того, як ви сплатили ваш інтернет-магазин, тепер у вас є робоча адмінпанель для того, щоб її налаштувати в першу чергу. Що ми налаштовуємо в інтернет-магазині? Ми заходимо в способи доставки з самого початку і тут же дивимося, як ми будемо працювати. З ким? Укрпошта, доставка кур'єром, самовивіз, доставка новою поштою. Все це ми вмикаємо, якщо ми будемо працювати з цими службами доставки. Також способи сплати.
Це промоплата, це якийсь може аванс, це післяплата, це оплата за реквізитами і готівкою, якщо це у вас є. Далі, щоб увімкнути промоплату, необхідно зайти в маркет. Заходимо в маркет. І тут у нас вже є такі різні речі. По-перше, вмикаємо нову пошту. Тут можна налаштувати також промоплату, масову зміну цін, перерахунок валют. Дуже-дуже багато різних додатків, тому передивіться і вмикайте. Окей, я магазин налаштував. Тепер слідуюче, це треба мені додавати товарні позиції. Що я хочу сказати? Я не буду, звісно, показувати зараз, що я додавав і як я додавав. Але я хочу сказати вам, скільки саме товарів я додав. Вмикаю демонстрацію і може щось ви з товарів побачите. Заходимо в товари та послуги і дивимося, скільки товарних позицій я додав. 248. 248, я вам хочу сказати, це замало для того, щоб був класний результат, щоб був крутий результат, треба, щоб було хоча б, як на мене, хоча б 700 товарних позицій. Це майже втричі більше, ніж є на зараз. Тому моя ціль – це збільшувати постійно товарні позиції, кількість їх. Це робить мій персонал, постійно додає ці товарні позиції. І давайте тепер подивимось, які показники в нас самого магазину. Починаєте інтернет-торгівлю чи являєтесь досвідченим продавцем товарів? Друзі, хочу вам запропонувати дропшипінг-платформу WebSklad. Якщо ви початківець в інтернет-торгівлі, то WebSklad допоможе вам почати свій бізнес абсолютно без вкладень. Зведіть свої ризики до мінімуму. А якщо ви вже професійний продавець, то WebSklad допоможе вам розширити ваш асортимент товарів. Все дуже просто. Просто загрузіть товари з веб-складу собі на сайт та отримайте додаткові продажі. І так, друзі, коротко про переваги веб-складу. По-перше, біля 1000 товарів в постійній наявності, а також на сайті відображена точна наявність товару. По-друге, тільки трендові товари або ті товари, котрі приносять користь людям. По-третє, відправлення всіх замовлень, зроблених до 17:00 в той же день. Четверте, особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Завдяки цьому ви можете постійно контролювати свої замовлення і свій заробіток. П'яте – це виплата дропшиперам будь-якої суми протягом 24 годин. Шосте, дуже важливо і актуально зараз, це можливість працювати з мобільного телефону з будь-якого місця. Вам залишається займатися найважливішою справою – це розвитком свого бізнесу. Всю іншу роботу, упаковка товару, транспортування товару до нової пошти, ведення складського обліку – все це зробить за вас веб-склад. Заходьте на сайт веб-складу та починайте заробляти вже сьогодні. Всі посилання в описі до даного відео. Заходимо сюди І дивимось, що я топ-продавець, я дійшов до топ-продавця не швидко, я вам хочу сказати, тільки нещодавно я вийшов, зараз графік подивимось. Зараз успішних замовлень 94%, 100% відгуки. І ось такий от рейтинг магазину, середній рейтинг по каталогу 331. Є. Окей. Далі поїхали, йдемо в аналітику. Встановлюємо за 2 місяці, бо магазину десь так. І дивимось, коли почалась робота над магазином. Як бачите, з 1 вересня почав зріст магазину. Це наразі завдяки тому, що ми додавали товарні позиції. Через те і збільшуються покази з самого початку. Збільшились покази, потім ми отримували топ-продавця, потім у нас всі рейтинги зійшлись, як то кажуть, все зійшлось. І, як бачите, зараз ми дійшли до показників роботи 2000 переглядів на день. Це теж мало, але я, звісно, розумію, що треба більше, більше, більше. На який результат ми зараз вийшли на теперішній момент? Давайте поспілкуємось. І так, результати, на котрі ми зараз вийшли на новому магазині. Я хочу сказати, що десь місяць ми його прокачували, додавали товарні позиції, робили рейти, щоб все було, як ви бачили тільки що в показниках роботи, щоб не повторюватись. І ми дійшли до того, що зараз у нас від 1 до 3 замовлень в день в цьому інтернет-магазині. Але в цьому інтернет-магазині в мене товари з прибутком від, ну, коротше, в середньому десь 600 гривень. Десь 600. Це чистий прибуток, це не дохід, це не маржа. Тому, якщо прокалькулювати, то в день у нас виходить 1000 гривень чистого прибутку. Десь так. І того виходить 30 тисяч гривень чистого прибутку на місяць. Це якщо б я сам додавав товарні позиції, а це не важко, щоб якщо сам я оброблював всі ці замовлення. Звичайно, на старті були деякі маленькі вкладення для того, щоб зараз були такі рейтинги. Ще один момент, що зараз в мене додаються ці товарні позиції співробітники. Звичайно, я сплатив гроші і сплачую за те, що вони додають картки товарів в інтернет-магазин. Обробка замовлень. Тут я сплачую відсоток за прибуток, котрий ми отримуємо з кожної картки товари. Також є розход. Тому, якщо все прорахувати, ну, мінімум 25 тисяч гривень я заробляю на цьому інтернет-магазині, при тому, що картки товарів додаються без мене, оброблюються замовлення без мене, відправки робляться без мене. Тому, як бачите, на старті, через місяць після того, як зробити всі рейтинги в інтернет-магазині, додавати товари, не прості товари, а досить цікаві, то можна вийти мінімум на 25 тисяч гривень чистого прибутку в місяць, якщо все зделеговано. Але я не задоволений цим інтернет-магазином.
Тому що тут нові зовсім товари. Тут немає товарів, котрі у нас локомотиви, котрі у нас класно продаються. Це товари, котрі ми зараз знайшли і тестуємо їх на цьому інтернет-магазині. І тільки маленький відсоток зайшов цих товарів. Але, як я і сказав, що нам потрібно збільшити товарів втричі, тому пропорційно в нас і збільшиться кількість замовлень, і це вже буде не 1000 гривень на день, а 3000 гривень на день. І тоді вже буде результат. Тоді вже буде набагато кращий результат. Але я хочу сказати, що той, хто знає, той, хто працює на маркетплейсі пром, він розуміє, що рейтинг може постійно падати, і його постійно треба підтримувати на достатньо гарному рівні, як ви зараз побачили. І тільки тоді результат не буде погіршуватись, чи не буде такої історії, як я сказав, втричі збільшимо товарні позиції, буде втричі кращий результат, буде гірший результат, буде там, ну, вдвічі, в півтора рази кращий результат, але не в три. Але ми вміємо підтримувати цей результат по рейтингам, і тому я впевнений, що цей магазин дуже перспективний, і він може показати чистий прибуток десь 90 тисяч, мінус там заробітні плати, ну хай мінімум 70 тисяч гривень чистого прибутку може вам заробляти один інтернет-магазин, працюючи, друзі, по дропшипінгу. Але слідуючий мій етап – це закупівля цього товару, котрий буде повторно продаватись. Тому я можу збільшувати свій прибуток з цього інтернет-магазину завдяки прибутку на картці товарів, на товарі, котрі я буду ще закупляти собі на склад. І я буду закупляти невеличезною кількістю для того, щоб не заморожувати гроші, як я вам казав в самому початку, на своєму складі. Я буду це робити настільки професійно і делікатно, щоб цього не було, щоб був мінімальний залишок. І що мені, друзі, дуже подобається, то що можна легко масштабуватись в товарному бізнесі на маркетплейсі пром.ua. Я можу відкрити ще один такий самий інтернет-магазин, додавати зовсім інші товари, інших постачальників по дропшипінгу, зделегувати всі ці процеси і виходити на такі ж самі результати. Відкрити ще один магазин, додавати зовсім інших постачальників і інші товари. Потім ті товари, котрі вже продаються, закупляти собі на склад. І тим самим чином я можу постійно збільшувати свої продажі, я можу постійно зростати, зростати і зростати. Друзі, якщо є якісь питання не розкрив в цьому випуску, обов'язково пишіть це в коментарях. А також приходьте на мої прямі трансляції на цьому YouTube каналі, де я відповідаю на будь-які запитання стосовно товарного бізнесу в цілому, а також маркетплейсу Prom.ua.
А також обов'язково пишіть ваші побажання, які саме випуски записувати для цього YouTube каналу. Я нагадаю, що в мене досвід в товарному бізнесі 10 років, з котрих 9 років я продаю на маркетплейсі пром юа. І в мене є чим з вами поділитися. На цьому все. Якщо вам сподобався випуск, обов'язково ставте лайк. Якщо було інформативно, обов'язково напишіть це в коментарях. Для мене це дуже важливо. Якщо не інформативно, також напишіть. Підписуйтесь на цей YouTube канал. На все добре, до зустрічі!
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of